Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні про митарство моєї посилки, моїх акумуляторів з Китаю, з Алі експрес, коли я їх замовив, де вони зараз, <laughs> коли вони прийдуть. Ну це взагалі там така історія. Переписувався я і з китайцем тим, і що він мені відповів. Все це буде, все по порядку. Спочатку для нових глядачів коротенько про що мій канал. Мій канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос, це ідеальне опалення. І в мене куча відео, як його зробити. До речі, люди роблять, активізувалися вже, знову дзвонять, консультації, все. Ну, зима вже якби підходить. <laughs> Вже треба. От, і в мене на каналі дуже багато контенту, як його зробити, плюс ще є консультація, так що все у вас вийде, не переживайте. Тобто саморобний тепловий насос, плюс нічний тариф, плюс теплоакумулятор, взагалі там дуже дешево і весело виходить. Вода, вода, тепловий насос. Я іменно за вода, вода. От, ще є в мене сонячна електростанція без інвертора АКБ, використовую її на опалення, ГВС, нагрів води, там, готую їжу на електроплитки, все таке. Але інвертор все-таки планую, ну, поки що обходжусь без нього. Сонячний колектор ще в мене є повітряний, який теж скоро вже під'єднаю і запущу, бо вже починається якби сезон опалення. <laughs> Вже ночі холодні, в хаті потихеньку температура падає. Ну, не потихеньку, не дуже швидко. От, ще є в мене досвід використання вітрогенератора. О, кому цікаво, дивіться, про все це є плейлисти, і плейлисти ще є про ДЦ, циркуляційний насосик маленький з Алі експрес, 12-вольтовий ДЦ, він ще регулюється від 6 до 12 вольт, і можна його врізати паралельно основному насосу, і блекаут там затяжний чи що, але ваша система опалення буде працювати, бо буде працювати циркуляція. І від одного навіть звичайного акумулятора цей насосик дуже довго працює, без інвертора, без просто на клеми акумулятора накинули, або через цю ДЦ-ДЦ поніжаєчку за літо, дешеву копійчану, і все у вас буде працювати. Ще є в мене, як я вже сказав, консультація, що кому не зрозуміло, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. І так, переходимо до моєї посилки, до моїх акумуляторів. Замовив я за два рази по 4 штуки, по 4 ячейки, оці квадратні призматичні, 105-ки, 105 амперні, я на них народні кажу, бо на них найбільше, мабуть, спрос і більше всього їх беруть. На Алі експрес два комплекти таких по 4 штуки. Перший комплект я замовив 3 числа другого місяця літа. 3 числа другого місяця літа. І 22 числа того ж другого місяця літа я ще замовив 4 штуки. От. Нічого не відбувалося. Яка в них там схема, може хто не знає, хто хоче замовити. Вони відразу відсилають якусь там дрібничку, якусь там таку незначущу, і забирають її назад. Тобто вона навіть іще й з Китаю не виходить, вона там щось до сортувального центру дійшла і назад вернулася. Це все пишеться відслідковуванні вантажу. І цей номер, він не дійсний, він на цей акумулятор ваш вже не розповсюджується. Там уже другий буде номер до акумулятора. Я ж думав, що відразу китаєць відправив і акумулятор мій.
Розумієте, відразу разом з цією дрібничкою якоюсь. Ну, це логічно, да? Для чого вони це роблять? Цю дрібничку відправляють, потім відкликають і назад, щоб збільшити срок доставки своєї цієї товара, там, любого. Бо товар йде не літаком, товар йде морем, він йде довго, і щоб захистити себе, то вони там збільшують спочатку до 90 днів, можуть і до 120 днів збільшити, тобто і 3 місяці, і 4. <laughs> Якось так вони там можуть що хочуть, то і робити. Продавці навіть якось домовляються з Алі експрес. Ну, про це я зараз теж розкажу. От, а оказалося, нічого він і не відправив. Розумієте, він оту ерундовину якусь відправив незначну, щоб збільшити, а в акумулятори не відправив, бо я потім його питав, ну, всі так роблять, пишуть йому в переписку, там можна переписуватися з продавцем про трек номер. Він там спочатку вони виникають просто такі, комп'ютер видає загальні відповіді на найрозповсюджені запитання, там як доставка, йде все, ну так, автоматична відповідь. Потім уже, якщо тебе це не задовільняє, ви там пишете і пишете і пишете, вже підключається жива людина і починає відповідати нормально на твої коментарі. Так що треба писати багато, о, щоб вас замітили і відповіли. Ну, багато, як, декілька повідомлень, тобто відразу вам не відповідуть. От, і він мені відразу написав, що там все буде добре, не переживайте, там довга доставка. Ну ладно, чекаю, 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 чекаю. От, потім десь в серпні я знову зашевелився. От, і пишу, що ж там трек-номер моєї посил. Вислав він мені там трек-номер. От, ось відслідковуйте на 17 трек. Хоча на 18 трек вона і не дуже відслідковувалася. Зараз вона відслідковується чомусь на Міст Груп і на 24 трек, а на 17 я щось і не зміг зайти. Ну, коротше, там знайдете, як захочете. Багато зараз цих відслідковування програмок є, цих сервісів, так що можна знайти. І ось, що далі, я чекаю, чекаю, ну, не бачу її нічого, ну, думаю, там же ж все нормально, має бути, все, якщо що, то гроші заберу. Залишилось, коротше, було в мене 90 днів страховочний термін, і ось уже десь тиждень назад, дивлюся, залишилось 14 днів. 14 днів цього страховочного терміну, тобто вже пройшло, скільки це виходить, з 2 числа вже до середини серпня, ну, кінець вересня вже скоро, да, це вже буде 3 місяця. З 2 числа другого місяця літа це вже буде 3 місяці, уявляєте, йде той акумулятор. Я зашевелився десь тиждень назад, все, 2 тижні остається, я йому опять пишу ж, знову, що де моя посилка, все, він мені знову той трек, ну, я знайшов, я таки, до речі, знайшов, ось що воно мені пише. <laughs> Це результат пошуку. З Гуанчжоу, Гуанчжоу — це їхня китайська сервісний сортувальний центр, посилка виїхала 8 місяця, 14 числа. То в серпні, всередині серпня, акумулятор, я так поняв, він їх два разом відправив, бо я ж один замовив, а потім 22 числа літа Ще один. О, і він його не відправляв. Розумієте, він його не відправляв. Тобто аж 8.14, тобто всередини серпня, почалась вона відслідковувати відправка сортувального центру країни-відправника з Гуанчжоу. Уявляєте, коли він їх відправив? <laughs> Відправив тільки. Потім уже вона 8.19 в Шекоу, сортувальний центр, 8.26 Яньтань, сортувальний центр, ще якийсь там, ну це вже з 9.02, 9.02, це вже в вересні, вона вийшла з оцього сортувального центру вже другої країни, чи я не знаю, де це то Янтань. Ага, і прибула в Сінгапур 9.09, 9.09, тобто 9 вересня вона прибула в Сінгапур, і вона відпливла вже на кораблі 9.16, тобто ось недавно вона тільки відпливла з Сінгапуру. Уявляєте, де були ті акумулятори? Чи він їх відправляв? Так, я так думаю, що він їх просто так тупо відправляв. Або в нього немає, то, ну, там крупний продавець продав їх там кучу сотен тих акумуляторів, відгуки майже всі хороші, все. Він або їх не має, але потім чекає, поки там вони з'являться і починає їх відправляти, якщо люди, звісно, гроші не заберуть. <laughs> О, тобто 9-16 вона тільки відпливла із Сінгапуру. Я з ним опять переписувався, він мені написав, що вона прибуде в порт, десь там в Європі, я не знаю, де в порт вона прибуде, 10 жовтня. Тобто вона тільки через 3 місяці і 10, 7 днів, 3 місяці і 7 днів прибуде десь в порт в Європі. Уявляєте собі? Це перша, ну я думаю, не перша моя посилка, а це він дві разом відправив. Там, мабуть, буде два комплекти, 8 штук, тобто. Я просто в шоці. А, і відразу ж, коли йому це останній раз написав про страховочний цей термін, я ж почав переживати, 14 днів, да? Ми з ним поспілкувалися, він вислав, на другий день заходжу, хопочко, вже не 14 днів страховочний, вже 42 дня. <laughs> Як це він може таке зробити, збільшити? Чи вони якось там, він дає запрос, мабуть, на AliExpress, просить там збільшити страховочний термін, щоб людина не забрала гроші, щоб дійшов цей акумулятор, бо він буде в убитку, все таке. І, мабуть, цей AliExpress якось іде йому на зустріч продавцю і збільшив. От тепер у мене 42 дня ще є на очікування тої посилки. О, тобто, я не знаю, якщо він 10-го тільки цей морем прийде в якийсь цей, плюс ще пару тижнів. Ну, коротше, я десь в кінці жовтня їх отримав. Це 4 місяці, люденьки, 4 місяці цей акумулятор йде. Я просто в шоці. Мабуть, з Енкон він прийде таки швидше, або одночасно. Бо на Енконі я замовив 1 цього серпня, десь на початку серпня, здається, 1 серпня, да, 1 серпня я замовив, і там писало, що очікування Тобто відправка в них теж їх ще не було. <laughs> Енкон так само продає. Він продає акумулятори, яких ще немає в нього. Вони ще там пливуть, але він їх вже розпродав. <laughs> Всі. Тобто вони ще не припливли на Енкон, але вони вже всі розпродані. От, і там писало, що десь 40 щось з лишнім. Тобто я так підрахував, десь в кінці вересня відправлять з Енкона. Ну, Енкон тут взагалі-то, в Європі, це Голландія. О, тому десь в кінці вересня його відправлять з Енкона, ну, 2, може, тижня, 3. Тобто десь теж так в кінці жовтня теж я отримаю із Енкона, із AliExpress ті акумулятори. Ну, це просто капець, це просто капець. Як довго! Я навіть в цих відгуках цього продавця не зустрічав більше як 3 місяці, що було. Було там 2, було, писали люди, 2,5 писали, 3 писали, ну більше 3 місяців, як у мене оце виходить. У мене виходить, я не знаю, раз, два, три, під 4 місяці. Доставка, це просто жах. Це просто жах. Ну, от так от. Фу, думаю, розповім вам свій досвід. Я вважаю, вони таки прийдуть. Вони таки прийдуть колись. <laughs> Колись те прийдуть. О, тут головне, щоб цей термін не скінчився. Я не знаю, може він ще там зможе його продлити. О, а може вже не розрішить AliExpress, не знаю. Пишіть, наскільки ж там його можна продлевати, цей страховочний термін доставки. Може хтось має досвід, хтось вже отримав з AliExpress. Чого воно так довго йде? Що це таке? Чи це в мене тільки таке? О, ну от і все, поділився з вами своїм досвідом, може щось не сказав, то питайте в коментарях, пишіть, що ви про це думаєте. Ну це просто жах, звісно, я в шоці від такої доставки, такої безвідповідальності продавця. Ну нема в тебе тих акумуляторів, то так і напиши, що немає, на що ти приймаєш закази і береш гроші. Відправив, я ж кажу, відправив. Заказав я 2 числа 2 місяця літа, відправив він через півтора місяця. Через півтора місяця тільки відправив акумулятор. І там його не видно, чи він йде, не йде, бо нема ж треку відстеження, розумієте? Як хитро все зроблено. Тобто, поки він тобі його пришле, той трек, він не відповідає часто, просто не відповідає, бо ще нема того треку, бо він не одіслав його просто. Фактично, ще він його не одіслав, який трек. От така дурня відбувається. Ну от і все. Поділився з вами своїм досвідом. Самі вже вирішуйте, де їх купувати краще, чи на Алі, чи на Інконі. Я вже не знаю, де краще. Тут кому як, мабуть, кому як повезе і у кого як вийде, <laughs> і получиться, як попадете. Все, всім до побачення, до слідуючих відео.